Дуже багато хто так думає, що прикордонники не воюють.
Пілоти завжди літають 24 на 7.
Та я серйозно, я так люблю Макдональдс, що просто капець.
Та не работаю я тут ще йоблюся, люди, їбать, не научені.
Да.
А він там бере тазик і щось миє. Все. 5 минут прилітають наші скиди, він вже не стирається.
Я піднімаюсь вверх.
Кода — це коли ти сидиш на туалеті і тобі прилітає ракета. Бажаю здоров'я. Я Володя Ріпак, позивний мій Кувалда. Всі там розказують там на камеру, що вони пішли захищати свою державу і туди-сюди. Да, я за державу. Багато хто не любить владу і тому подібне. Но наша держава, наша мова, наша рідна солов'їна, вона прекрасна. Я був за кордоном, мені там не сподобалось. Наша в Україні набагато ліпше. Кожен, наприклад, там, якщо іноземець поїде в якусь іншу країну, він так само буде говорити про свою країну. Я тут виріс, я тут народився, я тут хочу далі жити. Оце моя думка. Я борюся за Україну. ТЦК, коли я мобілізувався, коли я прийшов, мене спочатку не хотіли брати, через те, що казали, що я занадто молодий. Мені вже тоді було 18, я пішов на строкову службу, а як взагалі я на срочку попав? В той день я хотів піти, по-перше, записатися на автошколу. Дзвонить мені якраз воєнкомат: "Володя, ти там закінчив бурсу, надо твої документи, що ти там закінчив бурсу". Ну, я приходжу в воєнкомат, вони кажуть: "Ну все, підеш на срочку". <laughs> Прослужив я 1,5 роки, ні, рік, на місяць скоріше нас відпустили. На місяць скоріше нас відпустили перед Новим роком, 28 грудня 21 року. Новий рік я відсвяткував. 2 місяці пройшло, і почалася війна. Я оце сидів вдома, і мені щось так скучно було, не хватало тої армії. Вот. І почалася війна, пройшло 2 тижні, я пішов, мобілізувався. Вот. І мене взяли. Мені сказали, що прикордонники не воюють, будеш сидіти собі, ходити по границі і все. А я хотів захищати державу. І коли я мобілізувався, виходить, в Львівському загоні, і в нас була змога, просто прийшли і сказали, хто хоче поїхати воювати, нас там 10 чоловік було, то ми просто сіли всі разом і поїхали. Хоча предлагали, хто хоче лишитися, хто хоче їхати. І 11 квітня я вже був на позиції під Ямполем. Дуже багато хто так думає, що прикордонники не воюють, але зараз у нас медійність, можна так сказати, у нас є відео і тому подібне. Колись не було того всього, тих відео. Зараз дуже багато відео, і люди справді бачать, що прикордонники воюють і роблять дуже велику роботу. Мені саме найбільше сподобалося, коли в мене було поранення, я поїхав, мене відправили в Кривий Ріг, і в Кривому Розі мені сказали: "Ти не Збройні сили і ти не тероборона. Ми не знаємо, як тебе записати, тому йди в іншу лікарню". Перше поранення, вообще, це просто було мізер максимальний.
На позиції в Бахмуті мені осколочок зачепив пальчик. В мене просто кров почала литися. І, напевно, начальник подумав, що то вже все, капець, і все, Володя, евакуація, ми тебе забираємо, в тебе кров. Я кажу, та ні, все нормально, перемотаємо і все буде. Ні, вивозимо. Коротше, вивезли, там все промили, туди-сюди, там щось чуть-чуть знайшли, ну, коротше. І перев'язали мені в лікарні, з лікарнею. Мене привезли в лікарню. Я кажу, в мене нічого страшного нема. Мені перев'язали руку. У мене якраз хресний ще був, ну, жив біля лікарні. І я подзвонив хресному, кажу, хресний, така ситуація, я не хочу лежати в лікарні, просто забери, завези мене назад в Бахмут. Він завозить мене назад в Бахмут, я приїжджаю, медик каже, що ти тут робиш, ти у нас по документах в лікарні лежиш. Він каже, ну все, на наступний день назад в лікарню, бо по документах я в лікарні лежу. Він мене завіз назад. Я там пролежав, може, днів 3, вернувся назад, переночував. Нас якраз хлопців штурмували, і треба було підсилення. Я саме перший согласився. Нас там назбиралося 4 людини, ми четверо поїхали. І я їхав, і в мене такі думки були: от в мене щось буде з ногами, от я себе накрутив, і все, і капець. Все, ми приїжджаємо, починаємо, у нас така лісопілка в Бахмуті була, ми тримаємо оборону, і починається мінометний обстріл. Починається мінометний обстріл, ми з хлопцем стояли, прилягнули, воно почало все сильніше, сильніше, ну, дуже багато цих взривів було. І щось такий різкий біль в ногах. Я починаю кричати в радіостанцію, що я 300. Це спустя було 3 години після того, як я на підсилення поїхав. Я починаю казати, що я 300. Ну, прибігають хлопці, починають мене піднімати на ноги. Кажу, та вроді би нічого не болить. Я проходжу 2 метри і просто головою об землю падаю, кажу, та ні, пацани, болить. Все, віднесли мене, наклали турнікет, і спустя 2 години приїхала евакуація. І мене забрали. Перебило дві ноги, там порвали м'язи, поламало ногу. Місяць я лежав в лікарні, вернувся назад на підрозділ на Бахмут. Коротше, в лікарні сказали, що в мене, що все, ти цілий, здоровий. В мене нога не згиналася. Вони, коротше, мене не до кінця обстежили, я казав, що в мене нога не згинається, вони казали, що розходиш. Приїжджаю назад на підрозділ, пояснюю то все нашому лікару загону, що в мене нога не згинається. Він мені каже, що я кошу. Ну, ти косиш. Я кажу, добре, якщо ти, чорт, думаєш, що я кошу, відправляй мене назад на позицію. Він, як ти з офіцером розмовляєш і тому подібне. Відправив мене на позицію, ну, назад в Бахмут, ми там жили в підвалі. І мені знімають мої оці всі перебінтовані, а в мене взагалі там виділене гной, ну, типу, чуть не гной, ну, коротше, кров далі тече. Каже, то все фігня.
Все, я подзвонив нашому іменно медику, об'яснив ситуацію, він: "Хорошо, зробимо тобі направлення на ВЛК, але треба чуть-чуть почекати". Мені стало скучно. У нас, по суті, начальника не було, у нас командував нами там старший сержант, вроді би, чи головний сержант. От. Я на нього напросився: "Давай мені саму просту позицію, я там просто поїду туди, бо мені скучно в підвалі лежати". Я туди поїхав, з тою ногою. Болить капець, таблеток понапивався. Там були наші зенітчики, ну, коротше, ті, що збивають самольоти. І стоять вони біля тої будівлі, там якраз наша позиція. Один стоїть, а інший каже: "Ми, ну, ви ж тут стоїте, ми підемо шукати собі іншу, типу, хату, там, де ми будемо спрацювати". Я кажу до того зенітчика: "Йдемо, вийдемо отак чуть-чуть на поле, ну, на город, а там далі йде поле і промка. От, йдемо туди, вдруг щось зараз буде летіти". Ми тільки підкурюємо сигарету, вилітають два літака, і він один збиває. Я кажу: "Заєбісь, сказав, що ми туди пішли". Коротше, він збиває ракету вночі. Получається, вони поняли, звідки стріляло, але через дві хати. Вони прилетіли вночі знов самольоти, відстріляли через дві хати. Вони на нас, коротше, не попали. Не знаю, або подумали, що там через дві хати сидять іменно люди. Вот, пересидів. Страшно було, коли літак летить, а ще й ракети запускає. І цей, получається, відпрацювало. Все, цілі, здорові, все файно. Просидів там 3 дні, мені зробили документи на ВЛК, я поїхав на ВЛК, до хірурга. Хірург каже: "Йди там на рентген і йди на якесь МРТ, чи що, як воно там називається". Вот. Я туди пішов, на рентгені мені сказали, що в мене поломана нога, на МРТ мені сказали, що в мене порвані м'язи. Там з 1 сантиметр, ну, коротше, не пам'ятаю. Вот. І каже: "Як ти взагалі стоїш?" Та каже, я взагалі на позиції був, бо мені сказали, що я кошу. Ну, я всім хлопцям говорю: от ми всі помремо. Ну, війна, люди помирають. Ну, або я, або мій побратим, ну, звісно, ліпше я, ніж мій побратим, тому що то все потім переживати і тому подібне. Ми всі рано чи пізно помремо. Коли це станеться, ніхто не знає. Зараз люди хочуть втікти від мобілізації, втікти взагалі від служби в армії. По Україні також прилітають ракети. Якщо ви не боїтеся там в себе на мирній території, там, де не проходять оці зони бойових дій, то що ви маєте тут теж боятися? Шкода, це коли ти сидиш на туалеті і тобі прилітає ракета, ніж десь сидіти і захищати той сантиметр нашої землі. Бахмут — гарне місто.
Ну, але ми там були зимою. Зимою, напевно, всі міста такі некрасиві, сірі. Але їздили, гарно було. Я з'їздив би. Мені цікаво було то все. Коли перед пораненням якось то все було по-інакшому. Ти бігаєш, щось там стріляєш, ну як ігра, можна так сказати, але в реальності і померти можна. <laughs> Цікаво було, іменно після поранення вже почався оцей страх. Перед пораненням якось того страху не було, було цікаво, стріляє, адреналін, цікаво було. Зараз після поранення страшніше. І чи би з'їздив з Бахмут, ну, з'їздив би, подивився, де ми там були, що ми там робили. Ну, неприємно це саме відчуття, то, що ти лежиш у цій лікарні. Я ще лежав в такій совдеповській лікарні, там, де просто одна розетка, і то вона раз робить, раз не робить. Оцей запах іменно лікарні мені взагалі не подобається. Неприємно. Ні, та то в мене ще нормально, то, що хлопці розказували, там, де взагалі жесть, там їх майже там не годували. Да, є дієти для цих, ну, тебе пічкають пігулками, ти маєш соблюдати дієту. Но є теж межа. Тому що всякими от маленький кусочок якогось там м'яска, і то воно там на кісточці тільки, то все фігня. Коротше, я собі пообіцяв, поки не подивлюся нового Гаррі Поттера, я не маю померти, а він вийде в 26-му році. Дуже подобається Гаррі Поттер, кожного року продивляюся повністю всі серії. Це виходить так, першу ротацію, другу ротація в Бахмуті. Угу. І ми мали їхати вже на третю ротацію, іменно сюди, на Бахмутський напрямок. І я допомагав, у нас був лейтенант, він не справлявся з документами. На Рівненщині ми тоді ще були. От він там, хто вміє шарить в комп'ютері? Кажу, та щось трошки вмію. От. І він каже, все, будеш мені допомагати. Я йому допомагав, допомагав, і мій наш начальник ВПС такий, у нас було відділення в піхоті, ну, в ВПС було відділення аеророзвідки, і там не хватало людей. І якраз грудень місяць, в січні ми мали вже виїжджати, і мій начальник, все, ну, будеш льотчиком. Я такий, вообще не шарю, що таке. Ну, в інтернеті подивишся, роздуплишся. І, виходить, отак я вже, він бистренько написав на мене бумажки, і все. Я стою на посаді льотчика, заїжджаємо ми на позицію, хлопці літають. Як літають, я не знаю. Оце один раз я пробував, напевно, літом перед тим, коли ще не стояв на посаді, просто попробував, як то вверх, вниз, ліво, вправо, все. Це мені дали, може, на часик політати. Вот. Приїхали ми на позицію, дивлюся, як хлопці літають.
Дивився 2 чи 3 дні, як хлопці літають. Все, вони відлітали, і тут наш вже все, там хтось пішов на вампіри, хтось пішов на FPV, хтось там пішов на Mavic, хтось там пішов на скиди з Mavic. От, я попав на аеророзвідку, іменно щоб ну, розвідкою займатися. Зі мною був друг мій, Льоха. Льоха літає, я за ним дивлюся. Він щось політав 3 часика. Ну що, побачив? Кажу, ну побачив. Знаєш, куди летіти? Та знаю. Тримай пульт, лети. Я взяв пульт в руки. Так, він то нажимав, то нажимав. Угу. Так, як заводити? Попробував, завів, піднявся. Ага, то вліво, то вправо полетів. Він прокидається спустя 3 часа. Ну що, не проїбав дрон? Та не проїбав. Ну і заєбісь. <laughs> І все. Ну, піхота зараз получає піздюлей. Через те, що дрони 24 на 7 в повітрі. Видно, де люди живуть, якщо ще й вони погано замасковані. І піхоті зараз дуже тяжко. Тому ми стараємось більше в технологічному плані настроїти всю систему, щоб в нас воно літало і вбивало москалів. Вот. Вони теж, москалі, розвиваються, у них теж є сучасні засоби РЕБу, вони удосконалюються, ми від них не відстаємо. Ми теж кожного дня щось нове придумуємо, щоб максимально, по-перше, обезопасити нашу піхоту, щоб не дійшли до нашої піхоти. Якщо ми іменно проїбемося в плані, наприклад, тої самої розвідки і зайдуть на позицію піхоти, ми наступні, нас просто басуть. Спочатку я був на аеророзвідці, а потім я став на скиди. Скидами я був півроку. Розвідка, ти як та криса, оце, літаєш, нишпориш, інтересно щось порозглядати і тому подібне. Там, наприклад, ми як на початку сюди поїхали, було навіть видно, як москалі просто стиралися. Просто щось проводжу, розвідку проводжу, а він там бере тазик і щось миє. Все. 5 минут прилітають наші скиди, він вже не стирається. Скидами більше цікавіше того, що можна там що-то розвалити, щось спалити. Ну і, звісно, вбити того вуйка, який намагається захватити нашу територію. Коли мені, от, наприклад, у нас були моменти, коли пару днів просто вообще не ходили піхота. Через те, що, наприклад, заїжджає в них ротація, от вони починаються їхні оці штурми, впускають людей, пускають, пускають, пускають. Під кінець ротації, я не знаю, чи не так вийшло, що в них просто вже не було піхоти і вже не ходило. Могло 3 дні, ми просто їх могли не бачити. Наша аеророзвідка просто їх не бачила, ніхто не підходив і нічого, все було тихо, спокійно.
Вот, я просто літав і прокидував ті самі підвали, там, де вони іменно могли ховатися, сидіти. Тому що вони як заходять, піхота противника, вона заходить десь, ховається, жде, поки там назбирається певна кількість людей, а потім вже йдуть штурмувати. І ми прокидували оці підвальчики, воно так все розлітається, все так красиво, прикольно. Ніякої жалості. А чого він прийшов до мене додому? Вся Україна — це, по суті, наш дім. Я хочу ходити по вільній Україні. Вот. Чого він прийшов до мене додому? Це неправильно. Хай йде до себе назад. Ну, якщо їм не подобається, то хай тікають. Але хай не повертаються. Нащо вони? Зараз війна закінчиться, ми виграємо, вони захочуть назад до України. Кому він потрібен? Якщо він не хотів захищати нашу Україну, то він теж нам не потрібен. Та хай просто йде звідси. Ну, типу, він прийшов, мені щось починає розказувати, що він не хоче воювати, то хай не йде воювати, хай займається чим хоче. Якщо він приносить якусь користь іменно на цей, десь на території України, якщо він приносить там донатить, там займається якимось бізнесом, платить правильно податки, не спорю, хай займається, хай то все робить. Але якщо ти якийсь вуйко, який навіть не хоче працювати і просто сидить, нічого не робить, то ласкаво просимо. Ми тебе все навчимо. Я стою на посаді інструктора, я вчу людей. Получається, в 6 годині ранку я встаю, миюся, бриюся, одіваюся, їду на інженерку, беру там, наприклад, там що там треба затестувати, приїжджаю сюди, починаю людей вчити, ну, поки там є можливість за те, що мені давали і на тій інженерці. В 6 годині вечора їду назад на інженерку, віддаю, розказую їм, що працює, що не працює, їду додому. Сказали: Володя, ти ж вмієш працювати, треба навчити людей. Людей прийде багато. Ні, просто є люди, які вміють працювати, вміють все, він працює, все працює, в нього все ідеально, але він не вміє розмовляти з людьми. Це ще треба дивитися за поведінкою людини, чи вона в змозі в стресовій ситуації, наприклад, щось зробити. Бо є люди, все, в связь з дроном вона просто кидає пульт і не знає, що робити, бо її вже трясе, бо вона дрон загубила. <laughs> Це ще треба розмовляти з людьми, пояснювати, що робити в певній ситуації, бо поставити людину, яка не вміє розмовляти з людьми, вона теж може в стресовій ситуації щось не так зробити або не так пояснити. Ось. Опита чуть-чуть є, можу розказати, показати.
Ті люди, яких я навчив, зараз літають і вбивають. Ми намагаємося людині дати все, ну, типа, якусь роботу повністю. Якщо вона не навчилася літати, ми їй дамо саперне справу. Саперне справу — це не то, що вона ходить і розміновує міни. Це в нас є люди, які збирають іменно боєприпаси, люди, які іменно чіпляють до дрона боєприпас. Ми максимально намагаємося людині. Так же само, якщо в неї не виходить літати, у нас є посади водителя, людина йде на водія. Дуже багато різних посад. Все, що захочеш. На гражданське теж вмієш паяти, пробуй на пайку в інженерці. Не виходить, дамо тобі якусь іншу роботу. Максимально намагаємося людину задействувати. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня, це сам в Бахмуті мені дали. Там, за те, що воював чуть-чуть. Вот. А друга яка в мене? Медаль від президента за військову службу Україні. Це вже коли я вже іменно був на посаді пілота. Та у нас був масивний штурм. Дуже багато вагнерівців йшло. Вот. Нас п'ятеро чоловік було, їх було набагато більше. Ми відбили штурм. Там, як виявилося, я був за старшого. Мені було 20 років, я від дядька казав, що робить. Вот. Вони там спочатку на мене кричали: "Ти малолетка" і тому подібне. Пояснював: "Хлопці, давайте не нервничать, бо нас зараз як захуярять, то вже кричать точно не будемо". Казав, що робить, куди стрілять. Там ще хлопці теж молоді були, теж, ну, зібралися так, ти йдеш туди, на ту сторону, ти йдеш туди, на ту сторону. І так і відбили штурм. Передивляюся повністю всі відпрацювання хлопців. Цікаво, як вони працюють. Дивлюся так же само їхні стріми, коли є можливість, що там взагалі відбувається на лінії фронту. І якщо там хлопці питаються, або навіть щось не так роблять, я зразу ним дзвоню і пояснюю, що так робити не можна. Мої хлопці роблять дуже велику роботу, особливо тих, кого я навчив. Я ними пишаюся. Вот. І я вірю, що в них буде набагато все ліпше. Вони будуть робити набагато чого більше. І вони, наприклад, якщо вони навіть ті, хто проводить зараз розвідку, вони підуть там на якісь великі бомбери і будуть знищувати танки противника. Чого перевестися? Тут всі мої хлопці. Я їх знаю, зараз переведуся в інший підрозділ, мені буде ніяково, там в них зовсім інша вся структура, вся система. Та, ми обмінюємося опитом з іншими підрозділами, але все одно, тут якось так по-душевному, по-домашньому. Нас тут не дойобують. Ну, типа, нема того всякої дідовщини, совка. Все залежить, по-перше, від бажання. А решта всьому навчитися можна. Якщо людина каже, що в неї не виходить, то вона не пробувала ще раз.
Это был Кувалда.